Знання, які врятують світ для початку від економічної кризи. За маркетингом майбутнє, переконані науковці, адже ці знання при правильному їх застосуванні і використанні дозволять забезпечити нормальний рівень життя.
Інноваційний шлях розвитку – це, ну, мабуть, єдиний, який дозволить Україні, так би мовити, вийти на передові позиції, діючи за принципом обганяти, не наздоганяючи. Тобто йти, безумовно, в руслі світового досвіду, світового розвитку, а не повторювати той шлях, який інші вже пройшли, а реалізувати свої конкурентні переваги, які у нас є.
У ході першої частини конференції радитимуться і обмінюватимуться думками представники різних наукових шкіл. Далі круглі столи за участю маркетингових агенцій та бізнесменів. Саме під час тісного спілкування науковців і бізнесу говоритимуть про розвиток інформаційного ринку, тобто використання інтернет-технологій для просування тієї чи іншої продукції.
Безумовно, маркетинг набуває зараз дуже цікавого наукового розвитку. І тут ми маємо змогу поділитися своїми науковими дослідженнями. Другий аспект – це практичний, оскільки зараз у нас не такі часи не найкращі в економіці, і тому розробка певних практичних рекомендацій маркетингових для бізнесу, для економіки також має велике значення.
Результат конференції – численні публікації, наукові роботи, де будуть викладені думки представників різних маркетингових шкіл, у тому числі з Німеччини і Канади. Для студентів це унікальна нагода почути думки відомих людей з цієї теми.
Ми маємо мати на кого рівнятися. І коли ми приїжджаємо на такі конференції такого рівня, то звичайно, що ми бачимо ті орієнтири, бачимо перспективи і вже точно можемо сформувати цілі, бо якщо ми не будемо мати правильної цілі, то ми нічого не досягнемо, пишучи нашу кандидатську дисертацію.
Це вже четверта міжнародна конференція, яка проводиться на базі саме Сумського державного університету. Тут знаходяться у постійному пошуку і розвитку. Рухатися уперед необхідно для того, кажуть сумські науковці, аби йти в ногу з часом і надавати освіту достойного рівня. Наразі університет проводить підготовку за фахом маркетолог, і ця спеціальність користується великою популярністю. З кожним роком кількість бажаючих вступити до СумДУ збільшується.